Бажаю міцного, челендж продовжується. Четвертий закон грошей. Оберігай свої кошти від якихось ризикових проєктів. Ми вже поговорили про те, що треба відкладати, поговорили про те, що треба вести свої розходи, доходи, поговорили про те, що вкладати потрібно. І четверте правило: вкладай в ті проекти, ну, в яких в тебе немає сумніву. Вивчи ці проекти, проаналізуй, що це за проект, наскільки ризика великі втратити. Бо так як найбагатша людина в Вавилоні, там він два рази начебто втрачав свої кошти, тому що він там один раз камінщику дав, він купив алмази, а вони були просто стеклом. Там другий раз ще куди-то. Ну, в общем, коли ви кудись вкладаєте гроші, наприклад, хочете там депозит в банку, ви ж не йдете до камінщика і кажете: "Ну, посоветуй мені, куди мені депозит краще вкласти". А, ну, наприклад, або, наприклад, вам треба построїти дом. Ви ж не йдете до дизайнера по одежі, щоб він вам построїв дом. То прежде чим вкладати свої кошти куди-то, поцікавтеся в той людини, хто в цьому компетентний, там фінансовий консультант або та людина, яка вже кудись вкладала і кудись інвестувала. Якось так.